Всім привіт! Вітаю на каналі. Хто зі мною вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Тетяна, ми багатодітна родина і не так давно ми переїхали жити до Німеччини. Мій канал про наші будні, про мотивацію на організацію, на прибирання, показую, що купуємо, що готуємо, взагалі, що їмо, про декор, який купую і як декорую власне квартиру. Словом, мій канал про життя багатодітної родини в іншій країні. Тож запрошую вас на канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Сьогоднішнє відео буде мотиваційним, це більш таке підтримуюче прибирання, не генеральне, але сподіваюся, що когось замотивую, можливо, вам не вистачало такого якогось натхнення, і коли ви подивитесь, як я це роблю, то приступите разом зі мною. Ну, якщо є на це бажання, а якщо ні, то можна просто подивитись, як це робить хтось. Сьогоднішнє моє прибирання, воно не просто так, це не як така повсякденна рутина. Приїжджає моя мама до нас і, звісно, хочеться, щоб все виглядало на відмінно, щоб все блищало, ну і загалом, щоб мені було не соромно <laughs> зустрічати гостей. Насправді в кадрі це, мабуть, відсотків 30, можливо 40 тієї роботи, яку я проробила, а виключала, ну, вимикала камеру і, звісно, ще дуже багато всього, тому що коли камера включена, навіть не те, що коли камера включена, а те, що ти постійно носиш той штатив і відволікаєшся, звісно, включити, ну, ввімкнути, вимкнути, і, звичайно, це розтягується. Тому так показала основні моменти, що я роблю. Коли вже прибрала всю квартиру, зробила все, що планувала собі, перейшла до кухні вже, мабуть, в 12-й ночі, мила трошки, помила витяжку, духовку, але вже це не знімала, тому що освітлення в нас дуже погане, а додаткового я освітлення поки що не маю. Можете бачити, що я постійно змінюю насадки на пилососі. В мене одна насадка турбо, а інша така для підлоги просто. В принципі, в Україні, це пилосос з України мені прислали, в Україні я пилососила однією той турбонасадкою по всій підлозі, але ми живемо на третьому поверсі і під нами є люди, тому інша ця насадка, яка для підлоги, вона з такими прорезиновими якимись штучками, і тобто не, ну, І такого шуму не викликає, як та, яка турбо, вона на колесах і вона їздить. Але загалом я пилососом дуже задоволена. Я його купила не так давно, ну, буквально за місяць, можливо, до того, як ми переїхали, тому загалом я ним дуже задоволена. Хоч іноді мені трошки заважає той шнур, який постійно потрібно туди-сюди його <laughs> переміщати, але для квартири, мені здається, цього достатньо. Ну, якби я маю на увазі, площа невелика, тому можна трошки і потерпіти, нічого такого страшного в цьому немає. Головне, щоб він пилососив і виконував всі свої функції. Словом, я ним задоволена і більше, більше, ніж навіть очікувала від нього. Прийшла оця мала бусинка, і моя робота скінчилась. Мама буде відпочивати. Що таке? Реакція на пилосос. Він дуже боїться пилососа, і навіть якщо не пилососиш, а просто пилосос стоїть, він так боїться і нервує. Зараз прибираю. Ванну кімнату я вже залишила собі на ранок п'ятниці, так як вже не мала просто ніяких сил, ніякого ресурсу це робити, і вирішила, що робота буде неякісною, якщо я зроблю це все ввечері, точніше вночі навіть, тому вирішила залишити на наступний день. Ванна кімната загалом для мене теж досить така, як то сказати, потребує багато мого ресурсу, тому це для мене приблизно як кухня, і потрібно на це мати сили і час. Знаєте, спочатку як впустила цю баночку, зупинила камеру, але потім думаю, та ні, ну включу, щоб люди бачили, що буває таке, не все гарно, <laughs> не все красиво, а буває таке. Я не знаю, що з ними тепер робити, напевно, що викинути треба. Вони мокрі. Не знаю. Як так можна? Та йо, от бачите, що робиться. Напевно, що я спішу.
До речі, я користуюсь екозасобом і, в принципі, одним таким поки що універсальним, поки що я собі нічого більше не знайшла, так, щоб це було еко. Тому я ним мию і ванну, і умивальник, і крани, ну, тобто все. І, власне, через це я без рукавичок. Вже як мила санвузол не показувала, тому що він у нас там <laughs> метр на метр, можливо, навіть менше, і там тільки я в кадрі, а те, що я роблю, вже і не видно. Словом, закінчую з прибиранням і переходжу до кухні, показую вам, що готувала.
Рецепт сирного рулета з м'ясним фаршем. Можна свинячий, можна свиноговяжий, можна курочку, без різниці на смак. Потрібно 250 грам сиру, я взяла вже натертий, але можна, звичайно, натерти на середній або крупній терці. В сир ми додаємо 3 яйця. Я буду відразу це робити, щоб не витрачати часу. Перемішуємо. Ще потрібно куркуму взагалі додати в сир. Ну, воно так буде колір, звичайно, гарніше. Але якось я куркумою не користуюсь, тому я її і не купувала. Не люблю я куркуму. Сюди потрібно додати 60 грам сметани. Я роблю це приблизно на око.
Готувала я, власне, ще декілька страв, але вже не показувала, бо це такі звичайні, нічого <laughs> особливого. Ще робила шубу, дуже нам захотілося. Кирюша, як завжди, сам робив, бо дуже любить олів'є. М'ясо смажила куряче в сметанному соусі, але, ну, повторююсь, це нічого такого незвичайного, тому вже не показувала. І, до речі, дуже спішила, бо чекали ми маму трошки раніше, ніж вона приїхала. Думали, що за святковий стіл сядемо всі разом, але так не вийшло. Вона приїхала, мабуть, десь о першій годині ночі, тому їли ми самі, і вже я нічого вам не показувала, навіть стіл, показала просто саме ці страви, які от ви бачите, власне, на відео. Сирна основа випікається десь хвилин 10 при 180 градусах.
Поки сирний корж мій готується, основа сирна, роблю начинку. Фарш м'ясний будь-який. Я сиплю сухий часник, але можна свіжий. Можна ще підсмажити цибульку і трошки на олії, і додати в фарш. Чомусь я цього не хочу робити. Тому так, трошки солю. І додаю перчик. Я добре розмішала фарш руками, вже це не стала знімати, бо картинка так собі. <laughs> Ну, загалом, я не сказала, 400 грам фаршу, сіль, часник можна сирий, можна сухий, як я це робила, перчик, якщо любите, якщо ні, то не потрібно. І можна додати смажену цибульку трошки, але я цього не роблю.
Так виглядає сирна основа. Аромат такий неймовірний. Тепер воно має охолонути буквально, я думаю, хвилин 10, і можна класти начинку.
Даємо трошки охолонути, так, щоб було комфортно працювати руками. Розкладаємо начинку, звертаємо в рулет і потрібно замотати в фольгу. І при тій же самій температурі випікати десь з півгодини. І потім знову потрібно дістати, вже розвернути фольгу і залишити іще сам рулет на 10 хвилин. Це для того, щоб рулет мав таку легку скоринку, сир трошки підсмажиться і це буде ще естетичніше виглядати.
Такий салат роблю сама вперше. Попався він мені в інстаграм, і я побачила цей рецепт уже ввечері, коли, ну, вже вночі, коли лягала спати, і все. Я прямо, можна сказати, мріяла про нього, так мені захотілося. Трошки дивне поєднання буде тут
оселедець з помідором, з томатами, але дуже хочу спробувати. І тому ділюсь з вами рецептом. Ну, якщо я опублікувала це відео, цей рецепт, значить, це смачно і можна пробувати, можна їсти. <laughs> Значить, потрібна сира картопля, її потрібно обсмажити на сковороді на олії. Ну, посолити, коли будемо смажити. Оселедець просто я таким крупним кубиком порізала. Томати можна чері, це буде трошки гарніше, але в мене були звичайні, тому використовую те, що є. Зелена цибулька, все. І для заправки олія, можна оливкову, можна соняшникову, яку візьмете. Зерна гірчиці можна діжонську, американську, французьку, без різниці, що є. І я ще додала туди сухої петрушки, бо вона в мене була. Якби не було, то не давала би. Вже не солю, бо гірчиця вже має сіль, тому так. Значить, смажу зараз картоплю, вже не показувала вам, як це нарізала, бо ну, це, скажімо, банально. Смажу картоплю і потім все разом з'єднаю і сподіваюся, що це буде дуже смачно, бо виглядало супер апетитно.
Ну і нарешті настав цей день, ця ніч, бо приїхала мама пізно вночі. Ділюсь з вами нашими щасливими моментами. Ми дуже на неї чекали, неймовірно щасливі. Були і посмішки, і сльози, але так як це сльози радості, то, звичайно, можна. Дуже шкода, що час проходить разом дуже швидко, але будемо насолоджуватися тими моментами, які маємо.
Ну, а я буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Бажаю тихих днів, тихих ночей, щоб все було у всіх добре, всі були щасливі, здорові і саме головне, щоб були разом з тими, з ким хочеться бути, і маєте змогу таку, тому насолоджуйтесь кожним днем, кожним моментом. Ну, а я прощаюсь, па-па.